У Луцьку на проспекті Соборності розпочали демонтаж білбордів. Представник рекламної фірми розповідає, щит та металеву конструкцію навколо нього зносять власними силами.
Ще не були з міської ради, сказали той знімати. Вже, я знаю, йде, люди, демонтаж іде.
Робітник Сергій каже, рекламний щит важить орієнтовно півтони. Демонтувати його неважко, мають з собою спеціальне обладнання. Швидко працювати заважають лише вітер та холод.
Ключі, різак, ліса, дробина, пояс страховки, щоб не впасти зверху. Да і все, загалом то не сложно.
Лучани, які живуть на проспекті Соборності, демонтаж білбордів коментують так.
Звісно, всі знімати. А на що вони нужні?
Они отвлекают внимание. И вообще, мне кажется, не время.
Я рахую, що реклама потрібна завжди. І це є якби рух для торгівлі. Ну, але якщо з безпеки плану, то, звісно, це вони заважають. Тому що якщо вітри, або ще вони хитаються, шумлять.
Рішення про демонтаж 25 великогабаритних засобів зовнішньої реклами на вулицях Луцька ухвалили члени виконкому Луцької міської ради 23 листопада цього року. Підлягають знесенню переважно ті конструкції, яким більше 20 років, говорить директор комунального підприємства «Луцькреклама» Олександр Ковальський. Каже, у такий спосіб місто очищають від зайвої зовнішньої реклами.
Можна собі уявити, що за 20 років стається з конструкцією, по-перше, а по-друге, дуже в багатьох випадках рекламні щити стоять пусті. Дуже часто постери засмічують прилеглу територію, лежать на дорогах, пройшов дощ, дме вітер, пориви вітру, ця реклама обривається, борди стоять обдерті, візуально непривабливі.
Директор Луцькреклами каже, демонтаж білбордів на вулицях Луцька триватиме упродовж тижня. Кількість таких засобів зовнішньої реклами в місті буде зменшуватися і надалі. Лише за останній рік в обласному центрі знесли більше сотні рекламних конструкцій, говорить Олександр Ковальський і додає, рекламна галузь не є бюджетоутворюючою. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.